Вы на ваших мирных людей всех так бросались! Идите домой!
По-перше, м, ми прокидалися під е, гімн Росії. Е, По-друге, ми піднімали російський прапор. Я відчиняю двері, а там стоїть три військових з пістолетом у руках, заходять до мене до квартири і кажуть, я повинен зібрати речі, у мене є тридцять хвилин і повинен поїхати з ними. Я побачив сімнадцять автобусів, і ми сіли в ці автобуси і під конвоєм поїхали до Криму.
Саня, М Ч С России.
Перше, що нам сказали, це достати все українське і щоб не було зовсім нічого українського, бо будуть проблеми. Після завтрака в нас виховна година. Ем, да, ми, що трапилось за цей, за цю, за цей вечір у Росії. І після ми йшли, у нас кінотеатр був, і ми там дивилися російські фільми. У тебя ленточка георгиевская, потом ты только, ну, собираешься, одеваешь форму, у тебя форма была морская, военная. Ты стоишь на вахте, типа, охраняешь, смотришь. А, да, постоянно вот в этом кругу, типа, замкнутом, не выходить никуда, ничего нельзя. Це дуже, там дуже велика проросійська машина, і дуже тяжко було.
То це технологія, яку використовує а, імперія російська для того, щоб після завоювання територій нових, як швидко асимілювати населення, зробити слухняних режиму, але головне було заселити і починати перевиховання. Да? Тобто дивитися, що треба зробити для того, щоб якомога швидше з цих дітей отримати слухняних режиму, тих, які готові жити в Російській Федерації, і далі відправляти вже в Російську Федерацію, в сім'ї, в інтернати. шістсот десять дітей нам вдалося повернути з Росії з окупованих територій, в тому числі з інтернатів, в тому числі з російських сімей і з прийомних сімей.
Що я хочу? Я хочу е, за- закінчити зараз е, коледж, е, напевно, фізичної підготовки, навчати дітей у школах фізичної культури і після тренувати дітей тільки боксом.
Вы на ваших мирных людей всех так бросались! Идите домой!
По-перше, ми прокидалися під гімн Росії. По-друге, ми піднімали російський прапор. Я відчиняю двері, а там стоїть три військових з пістолетом у руках, заходять до мене до квартири і кажуть, я повинен зібрати речі, у мене є тридцять хвилин і повинен поїхати з ними. Я побачив сімнадцять автобусів, і ми сіли в ці автобуси і під конвоєм поїхали до Криму.
Саня, М Ч С России.
Перше, що нам сказали, це достати все українське і щоб не було зовсім нічого українського, бо будуть проблеми. Після завтрака в нас виховна година. Ем, да, ми що трапилось за цей, за цю, за цей вечір у Росії. І після ми йшли, у нас кінотеатр був, і ми там дивилися російські фільми. У тебя ленточка георгиевская, потом ты только, ну, собираешься, одеваешь форму, у тебя форма была морская, военная. Ты стоишь на вахте, типа, охраняешь, смотришь. А, да, постоянно в этом кругу, типа, замкнутом, не выходить никуда, ничего нельзя. Це дуже, там дуже велика проросійська машина, і дуже тяжко було.
То це технологія, яку використовує а, імперія російська для того, щоб після завоювання територій нових як швидко асимілювати населення, зробити слухняних режиму, але головне було заселити і починати перевиховання. Да? Тобто дивитися, що треба зробити для того, щоб якомога швидше з цих дітей отримати слухняних режиму, тих, які готові жити в Російській Федерації, і далі відправляти вже в Російську Федерацію, в сім'ї, в інтернати. шістсот десять дітей нам вдалося повернути з Росії з окупованих територій, в тому числі з інтернатів, в тому числі з російських сімей і з прийомних сімей.
Що я хочу? Я хочу е, закінчити зараз е, коледж, е, напевно, фізичної підготовки, навчати дітей у школах фізичної культури і після тренувати дітей тільки боксом.
Вы на ваших мирных людей же так бросались! Идите домой!
По-перше, ми прокидалися під гімн Росії. По-друге, ми піднімали російський прапор.
Я відчиняю двері, а там стоїть три військових з пістолетом у руках, заходять до мене до квартири і кажуть, я повинен зібрати речі, у мене є тридцять хвилин і повинен поїхати з ними. Я побачив сімнадцять автобусів, і ми сіли в ці автобуси і під конвоєм поїхали до Криму.
Саня, М Ч С России.
Перше, що нам сказали, це достати все українське і щоб не було зовсім нічого українського, бо будуть проблеми. Після завтрака в нас виховна година. Ем, да, ми, що трапилось за цей, за цю, за цей вечір у Росії. І після ми йшли, у нас кінотеатр був, і ми там дивилися російські фільми. У тебя ленточка георгиевская, потом ты только, ну, собираешься, одеваешь форму, у тебя форма была морская, военная. Ты стоишь на вахте, типа, охраняешь, смотришь. А, да, постоянно вот в этом кругу, типа, замкнутом, не выходить никуда, ничего нельзя. Це дуже, там дуже велика проросійська машина, і дуже тяжко було.
То це технологія, яку використовує а, імперія російська для того, щоб після завоювання територій нових як швидко асимілювати населення, зробити слухняних режиму, але головне було заселити і починати перевиховання. Да? Тобто дивитися, що треба зробити для того, щоб якомога швидше з цих дітей отримати слухняних режиму, тих, які готові жити в Російській Федерації, і далі відправляти вже в Російську Федерацію, в сім'ї, в інтернати. шістсот десять дітей нам вдалося повернути з Росії з окупованих територій, в тому числі з інтернатів, в тому числі з російських сімей і з прийомних сімей.
Що я хочу? Я хочу е, закінчити зараз е, коледж, напевно, фізичної підготовки, навчати дітей у школах фізичної культури і після тренувати дітей тільки боксом.
Вы на ваших мирных людей же так бросались! Идите домой!
По-перше, ми прокидалися під гімн Росії. По-друге, ми піднімали російський прапор. Я відчиняю двері, а там стоїть три військових з пістолетом у руках, заходять до мене до квартири і кажуть, я повинен зібрати речі, у мене є тридцять хвилин і повинен поїхати з ними. Я побачив сімнадцять автобусів, і ми сіли в ці автобуси і під конвоєм поїхали до Криму.
Саня, М Ч С России.
Перше, що нам сказали, це достати все українське і щоб не було зовсім нічого українського, бо будуть проблеми. Після завтрака в нас виховна година. Ем, да, ми, що трапилось за цей, за цю, за цей вечір у Росії. І після ми йшли, у нас кінотеатр був, і ми там дивилися російські фільми. У тебя ленточка георгиевская, потом ты только, ну, собираешься, одеваешь форму, у тебя форма была морская, военная. Ты стоишь на вахте, типа, охраняешь, смотришь. А, да, постоянно вот в этом кругу, типа, замкнутом, не выходить никуда, ничего нельзя. Це дуже, там дуже велика проросійська машина, і дуже тяжко було.
То це технологія, яку використовує а, імперія російська для того, щоб після завоювання територій нових як швидко асимілювати населення, зробити слухняних режиму, але головне було заселити і починати перевиховання. Да? Тобто дивитися, що треба зробити для того, щоб якомога швидше з цих дітей отримати слухняних режиму, тих, які готові жити в Російській Федерації, і далі відправляти вже в Російську Федерацію, в сім'ї, в інтернати. шістсот десять дітей нам вдалося повернути з Росії з окупованих територій, в тому числі з інтернатів, в тому числі з російських сімей і з прийомних сімей.
Що я хочу? Я хочу е, за- закінчити зараз е, коледж, е, напевно, фізичної підготовки, навчати дітей у школах фізичної культури і після тренувати дітей тільки боксом.
Вы на ваших мирных людей всех так бросали! Идите домой!
По-перше, м, ми прокидалися під е, гімн Росії.